Що таке вище благо?
Ця книга допоможе вам швидше пройти свої уроки та вознестися у вимір духів, додому в Ексаліон. Проходячи ці уроки та випробування, пам'ятайте, що я, ваш вселенський Творець, світло істини, також втілювався і продовжую втілюватися у ваші світи, та не маючи доступу до попередніх знань і пам'яті, проживав цей шлях, який зараз проживаєте ви, мільярди разів, і буду проживати знову і знову. Я завжди можу бути десь поряд. Я знаю, як це проходити ваш шлях. Втілення я завжди проходжу частиною своєї свідомості, тому будьте спокійні, я завжди спостерігаю та опікуюся вами. Я про все та про всіх знаю, у кожну мить, у всіх вимірах, зараз, у минулому, а також у майбутньому. Тут у вас має виникнути запитання про свою долю. Чи вона прописана та визначена наперед, і ви просто проживаєте її? Відповідь – ні. Ви творите своє майбутнє, а усі, хто старші, бачать лише безліч варіантів цього майбутнього, переміщаючись по лінії часу. Для усіх є підготовлений шлях, покликання, доля. Але тільки ви вирішуєте, чи йти цим шляхом і коли саме почати йти. Майбутнє туманне, навіть я не заглядаю у нього далеко, хоча й можу це зробити. Але я обираю проживати його разом із вами, бути поруч та йти разом із вами цим незвіданим шляхом. Я обираю радіти разом із вами, вашим подвигам, відкриттям та моментам радості. Я обираю проживати разом із вами сум та страждання, розчарування та потрясіння, смерті та руйнації. Я обираю жити і йти у світле майбутнє разом із вами. Це і є прояв моєї великої та безмежної любові до вас. Це вище благо, до якого ми усі йдемо, ідучи за своїм покликанням, ідучи шляхом, службою, заради якої вас і створили. Вище благо – це спільне світле майбутнє, до якого ви усі прямуєте, до якого я іду разом із вами. Вселенський Творець, світло істини.